Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
Звичайно, мій маленький. Зараз ми з тобою потрапляємо в пекарню на Яблуневій алеї. І я розповім тобі історію про Булкопад. Коли сонце ледь прокидається, а на дворі ще горять ліхтарі, у пекарні на Яблуневій алеї вмикають світло. Шмяк-шмяк. Сонний єнот Євген раненько змішує тісто для фірмових булочок із корицею, які виходять у нього ну дуже смачнющі. Але що це? У будівлі навпроти теж увімкнене світло. Фазан Руслан уже не спить, а у своїй пекарні випікає ароматні булочки з яблуками. Дві пекарні на Яблуневій алеї давно конкурують. Фазан Руслан з єнотом Євгеном не товаришують. В одного борошно найкраще, у другого найвищого гатунку. В одного стародавні рецепти від мами, у другого від прабабусі. Нюх-нюх. Ведмідь Борис не може пройти повз пекарні. Від аромату смачної випічки, що літає в повітрі, йому крутить у голові. Але ж яку булочку вибрати? З яблуками чи з корицею? В одній пекарні випічка смачна, а в другій іще смачніше. У єнота Євгена булочки пухкі, а у фазана Руслана ще пухкіші. На смачний аромат зібралася чимала черга до пекарень, а ведмідь Борис досі не може визначитись. Вжух! Фазан Руслан відчиняє двері пекарні. Запрошую, купуйте в мене! Булочки з яблуками дуже соковиті. Еге ж, але ж з корицею смачніші! Висовує голову з вікна своєї пекарні єнот Євген. Яблуками це завжди вітаміни, сердиться фазан Руслан. А кориця зміцнює імунітет, кричить єнот Євген. Ведмідь Борис чухає потилицю. Буль-буль-буль. У нього вже бурчить у животі. Купуйте вже скоріше, скільки ще чекати? Вигукує з черги пан жираф Ігор. Єнот Євген і фазан Руслан уже сперечаються. І йой! Один в одного булочки жбурляють. На Яблуневій алеї справжній булкопад. Раптом дві булочки в одну злипаються і просто ведмедові Борису в рот залітають. Фазан Руслан і єнот Євген миттю вгамовуються. Ведмідь Борис ногою гуп! Ось чого бракувало! Кориці яблукам, а яблук кориці. Це ж ідеально! Друзі, не ворогуйте, а ліпше разом такі смачнющі булочки випікайте. На Яблуневій алеї тепер одна пекарня. А все тому, що єнот Євген і фазан Руслан об'єднали свої стародавні рецепти, і тепер вони не ворогують, а разом найсмачніші булочки з яблуками та корицею готують.
От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Поставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові історії про пекарню на Яблуневій алеї.